Хтось, можливо, думає, що для людини з інвалідністю спорт – це важко. Я скажу, що спорт – це ліки, ліки для особистості від всього негативу, що нас оточує.
Військовослужбовець Сергій Кулінець отримав травму ще до повномасштабного вторгнення та завдяки спорту знайшов для себе нові виклики у пауерліфтингу.
Своїм прикладом хочу також показати, що військовослужбовці, які отримали травму під час виконання обов'язків військової служби чи захисту батьківщини, щоб не занепадали духом, щоб займалися спортом, ну і відчували себе потрібними в цьому житті.
За свої досягнення чоловік отримав нагороду «Наша спортивна гордість Рівненщини».
З 2001 року проходить даний захід. Ми кожен рік за підсумками минулого сезону відзначаємо спортсменів, які найбільше відзначилися на змаганнях, на всеукраїнських змаганнях, на змаганнях міжнародного рівня, де завоювали медалі, призери таких змагань.
Цього року в інваспорті вручили 64 нагороди. Це тренери, спортсмени з інвалідністю та ветерани.
Успіхів насправді їх було багато. Це були і всесвітні ігри осіб з інвалідністю, які проходили в Англії, це чемпіонати світу Європи з дзюдо, це чемпіонати світу з параканое. На цих змаганнях наші спортсмени здобували призові місця, завоювали медалі і вносили частичку, завоювавши очки для попадання в рейтинг, для завоювання ліцензії на Паралімпійські ігри, які відбудуться в цьому році в Парижі.
Цьогоріч 9 спортсменів отримали ліцензії на участь в Паралімпійських іграх.
Сьогодні у нас під час війни нові виклики. Ми повинні в цьому році, мабуть, і звертати, і вже почали звертати увагу на ветеранський спорт. Багато наших ветеранів сьогодні, думаю, будуть в наших колективах далі продовжувати своє життя і досягати успіхів.
Торік спортсмени Рівненщини вибороли 226 нагород різного гатунку, встановили 12 рекордів світу та 12 рекордів України з пауерліфтингу та жиму лежачи, а також один рекорд Європи з метання спису. Ілля Томашевський, новини Рівного.